Майже 10 років тому, 28 травня, було утворено капеланський батальйон у Маріуполі. Тож в канун створення зібралися дружнім колом.
Перша моя молитва – це подяка за Любу, подяка, що жива. А вони зараз танцювали з сенатором, якщо хтось бачив. І не дуже багато хто розуміє, що це значить. Останній раз, коли сенатор був здесь, вони танцювали в Центрі незламності в Оріхові. І потім туди прилетіло дві бомби, і Люба чудом вижила. Хочу подякувати Господу за те, що живі, і за наших воїнів, за всіх.
З перших днів тоді ще АТО вони згуртувалися всі разом, навіть з дітьми, рили укріплення під Маріуполем, збирали продукти та доставляли амуніцію військовим. Першим капеланом став Альберт Хомяк, який об'їздив практично всі гарячі точки Донецької та Луганської областей.
З початку 13 квітня, коли почалася антитерористична операція, люди в Маріуполі, патріоти зібралися і створили Маріупольську дружину. 13 квітня 2014 року була створена Маріупольська дружина. Ми починали вже робити велику роботу в Маріуполі. Да? Коли ми це не розуміли, ми почали служити нашому війську. Да? Тоді вся країна ще не знала, що це таке.
Зараз в батальйоні 150 капеланів, які працюють на передових позиціях ЗСУ. Зокрема, вони вивозили цивільне населення з зони бойових дій. Також допомагають у транспортуванні поранених, надають першу медичну допомогу, підтримують бійців морально.
За дорученням міського голови Вадима Бойченка я рада вітати наш Маріупольський капеланський батальйон з 10-річчям. Багато чи це ні, ну, мабуть, знають тільки маріупольці. А якщо дивитись 10 років, начебто небагато. Якщо дивитись 10 років війни, це дуже багато.
У нас вже 7 років знайомства, співпраці, дружби. І, ну, відверто, у нас було всяке в житті. Да. Але зараз от я хочу відверто сказати дякую вам за службу.
На заході вшанували грамотами та дипломами капеланів, провели концертну програму. Був присутній і почесний гість, сенатор штату Небраска Том Брюер, полковник армії США у відставці з багатим бойовим досвідом. 36 років в армії штатів, 6 бойових поранень.
Before, it was more about making sure that the right
До цього була впевненість ще з тих пір,
It's more about finding soldiers, more soldiers, and
Але зараз більше солдатів, більше обладнання і ще неймовірний досвід.